Дітки, вітаю вас! Подивіться, до нас у гості сьогодні залетіло пір'ячко. Воно запрошує нас на подвір'я. А як ви гадаєте, до кого? Правильно, до бабусі Одарки. Пір'ячко нам розкаже все про свійських птахів і їх дитинчат. Живуть вони у курнику. Ось першим з'явився хто? Це півень, це годинник у селі. Ми так можемо його назвати. Він вміє кукарікати. Кукаріку, ось так він робить. А це мама курка. Вона несе яйця і висиджує курчат. Вона вміє квохтати. Робить ось так, ко-ко-ко. Це завітав до нас індик. Він великий птах. Він може надуватися і роздувати свій хвіст, коли захищається. Індики гелькочуть. Ще вони вміють швидко-швидко бігати. А це індичка. Вона теж, як і курка, висіджує індичат, маленьких своїх дитинчат. Ось це качур. Він має довгу шию, великий тулуб. Він вміє гарно плавати. А це з'явилась качка. Вона разом з маленькими каченятами йде до води і вчить їх плавати і пірнати. Ще до нас у гості завітав великий гусак з великими крилами. А це гуска. Вона вміє гарно плавати. А зараз ми з вами узнаємо, хто ж дитинчата у свійських птахів в кожній родині. Ось з'явилася родина півня, курки і маленьке дитинча. Це курча, а це родина гусака, мами гусині і їх маленьке дитинча гусеня. Ось ми бачимо, кого. Це тато качур, мати качка і каченя. До нас завітали? Що за родина? Це тато індик, мамо, хто індичка і маленький індича. Всі свійські птахи люблять їсти різне зернятко, хробачків, зелену травичку і обов'язково пити воду. А зараз вас запрошую пограти в гру «Хто зайвий?». Знайдіть, будь ласка, зайву тварину або пташку.
Подивіться уважно і скажіть, кого ви бачите зайвого? Це лисиця. Чому? Тому що вона дика тварина. А зараз кого бачите? Ось ворона, вона дика. Хто? Птаха. Ось хто разом. Так, подивіться, із свійськими птахами це свиня. Вона зайва. Так, а ось кого тут бачите? Це гуска, бо вона доросла птаха, а всі маленькі пташенята. На цьому малюнку хто завітав до родини свійських птахів? Це індик, тому що ми бачимо родину півня, курки і курчат, а зайвий тут індик. Молодці, малята!